На Львівщині розпочато операцію «Юніфай». Українські військовослужбовці тренуються під керівництвом канадських інструкторів. Загалом, за сприяння іноземних фахівців, майже шістсот наших армійців вже пройшли тактичну, вогневу підготовку та відпрацювали заходи з протидії диверсійно-розвідувальним групам. Із них двісті тридцять бійців поглиблено вивчали тактичну медицину. Командир контингенту Тім Арсено зазначає, що за час навчань канадська сторона витратила більше восьми мільйонів канадських доларів, зокрема на протимінне обладнання, персональні бойові аптечки та захисне спорядження. Тренування на Яворівщині триватиме шістнадцять днів. Склавши кілька заліків, новоспечені інструктори зможуть передавати свої знання з вогневої підготовки новобранцям.
Is we're there to help.
Ми пропонуємо ознайомитися із нашими методиками, відшліфувати навички. Наші інструктори дуже пишаються можливістю проводити тут навчання. Тож прагнуть, аби кожен слухач отримав якнайбільше знань і склав іспит. Декілька слухачів спершу не впоралися на екзаменах, тож повернулися на повторний курс і демонструють доволі добрі результати.
Навчають українців військові з бойовим досвідом.
The more knowledge.
В Афганістані я був на посаді наставника Афганської національної армії і саме там навчився співпрацювати із військовими з різних країн. Цей досвід став у пригоді в Україні. Звісно, є мовний бар'єр, і у нас різні військові стандарти, проте ми адаптуємо своїх інструкторів.
Українські бійці відзначають, що канадці перш за все приділяють увагу заходам безпеки.
У нас зброя оглядається просто. Магазин в ліву руку, затворна рама відводиться, оглядається патронник. Немає патрона, холостий спуск, запобіжник. В них робиться, спочатку оглядається магазин, потім двічі зводиться затворна рама в заднє положення, оглядається патронник, спуск, запобіжник. Тобто з них інше, трош, трошки інша методика.
Нас вчили в своє по одному, а тут воно таке саме, але трошки більше упор робиться на контроль виконання вправи, контроль безпеки.
Нині підготовку під керівництвом канадців проходять десантники однієї з аеромобільних бригад. Наступний курс стартує вже в липні цього року. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Че.